Що ж таке вибір? В Майнкрафті можна обрати українську мову, можна вибрати рівень складності і навіть обрати світ, в якому ви будете грати, плаский або звичайний, навіть великі біоми. Добре, жарти в сторону і розкажемо про реальний моральний вибір в іграх. Сьогодні мова піде про певні моделі морального вибору, які вони бувають та які переваги і мінуси вони мають. Заваріть собі мівіну, як справжній інді-розробник, і ми розпочинаємо. Отже, за якими критеріями ми взагалі виокремлюємо різні моделі морального вибору? По-перше, це сам контраст між поганим і хорошим, тобто очевидність для гравця, що є що. А по-друге, це, скажімо, як сам вибір впливає на гру, тобто його наслідки. А по-третє, це складність самого вибору. Тож ми можемо виокремити три умовні моделі вибору: моральний дуалізм, суб'єктивна мораль і модель морального балансу. Модель морального дуалізму тут найбільш контрастна, тобто гра дає нам певне розуміння, що добре, а що погано. Сама механіка вибору тут реалізована зазвичай за допомогою показника репутації, карми або інших подібних параметрів, і вже які впливають на наслідки у сюжеті. Для прикладу, це серія Fable. Тут вибір завжди доволі простий і явний, але тоді виникає питання, нащо взагалі робити такий очевидний вибір? Саме тому в цій моделі важливо правильно реалізувати заохочення гравців робити хороші чи погані вчинки. У тому ж Fable це реалізовано доволі естетично. Гра має як і звичайний елемент демонстрації рівня моральності нашого персонажа, тобто це зовнішній вигляд або реакція NPC на нього, а також і доволі нетривіальний підхід. Гравець під час гри може заводити стосунки і дітей, і моральність персонажа впливає на них. Якщо ти хороший, твої діти матимуть світлішу шкіру та волосся, а вираз обличчя буде завжди щасливим. А якщо герой злий, його діти навпаки темношкірі, брудні та сумні. Також це впливає і на дії дітей персонажа. У першому випадку діти будуть грати з іншими дітлахами і просити головного героя провести з ними час. А у випадку зі злим персонажем вони будуть знущатися над іншими дітьми, красти у NPC, а коли побачать свого батька або мати, боятимуться і тікатимуть від них. Сюди також можна підтягнути і серію Mass Effect, мова про перші дві частини, де, не читаючи репліки, вже можна зрозуміти, що краще обрати для гравця. Бо там система буквально змушує гравця робити вибір, етичний напрямок якого обрав ще на початку гри. Іншими словами, ми вимушені робити або лише хороші вчинки, або лише погані. А якщо ми не будемо достатньо однозначними у моралі, то багато сюжетних реплік в нас буде заблоковано.
У висновку можна виділити основні переваги цієї моделі. Простота в реалізації. Дійсно, набагато легше написати сценарій, де є чітко чорне і біле, без певних відтінків. А в деяких випадках це взагалі просто декілька параметрів, які демонструють рівень моралі персонажа. Також можливість пограти за поганого хлопця, що буває дійсно весело. Легко сприймається гравцями, тут не треба обдумувати кожне рішення, тому це не вибиває з екшену на екрані. Також недоліки. З них можна зазначити очевидність вибору. Тут мало відчувається складність цієї моралі, бо гравець вже завчасно знає, що добре, а що погано. Також умовність наслідків. Якщо гравець зробив щось погане, то він взагалі може й не відчути цього, якщо перед тим він зробив багато чого хорошого. Далі в нас по списку модель суб'єктивної моралі, бо фактично мораль тут залежить від того, як її бачить гравець. Вона у цій моделі вже більш складна і неоднозначна. Ми вже не знаємо точно, що є добре, а що погано. Це щось схоже на дилему з вагонеткою, яка втратила керування. На її шляху 5 людей, і питання в тому, чи варто нам втрутитись і перемкнути колію на іншу, де одна людина. На відміну від першої моделі, тут вибір зазвичай має вже прямі наслідки, тобто немає ніякої карми чи ще якогось параметру, який би оцінював моральність гравця. Та й оцінити мораль за числовими показниками тут доволі важко. Одним з прикладом таких ігор є The Walking Dead, де здебільшого вибір пов'язаний з пошуком найменшого зла. Якщо порівнювати з першою моделлю, то в цій вже будуть відсутні показники карми чи репутації, бо вибір повинен впливати вже прямо на сюжет, а не на якісь кількісні параметри. Іншими словами, у випадку з The Walking Dead змінюється сама сцена або декілька. Відьмак має подібну модель. Фактично, вибір там має максимально непередбачувані наслідки, через що ніколи не знаєш, який з них насправді є правильним. І він тут дійсно впливає на сюжет напряму, що генерує дуже багато кінцівок, які теж не завжди відповідають тому етичному вибору, який здійснював гравець. Особливо емоційним є те, що коли ти стараєшся робити все лише хороше, в результаті бачиш погану кінцівку, бо і вибір з хорошим наміром може призводити до поганих наслідків. Основною перевагою цієї моделі є дилема. Над таким вибором завжди хочеться обдумати довше, бо це цікаво. Гравець сам може вирішити, що є добре, а що погано. Також відчутність наслідків. Якщо дуалістична впливає здебільшого на числа, то суб'єктивна змінює повністю якусь подію у грі.
З недоліків можна зазначити складність реалізації. Це треба під кожен вибір робити окремі наслідки, що робить більше роботи не тільки сценаристам, але й програмістам та художникам. Складність у сприйнятті або неуніверсальність. Якщо у гравця постійно буде вилазити вибір, над яким треба хвилину-другу подумати, то це значно зменшить темп самої гри. Це не те, щоб недолік, але не у кожному проєкті це доречно. Але це можна вирішити обмеженим часом на вибір, як у тому ж самому The Walking Dead. І останнє – це модель морального балансу. Фактично, це щось між першими двома моделями, але тут гра тобі говорить, якщо ти зараз не зробиш поганий вчинок, то ти програєш. Хорошим прикладом тут буде This War of Mine. Гра каже тобі, які вчинки погані, але в той самий час змушує їх робити. Твої персонажі голодують, хворіють та мерзнуть. І в цей момент ти вже думаєш, чи варто ризикувати, намагаючись обміняти деякі ресурси на їжу та ліки, чи легше піти і пограбувати інших людей. Ця гра про баланс, і часто треба приймати складні рішення. Звісно, можна завжди замість мирних людей пограбувати бандитів, яких вже не шкода, але тут теж є певний ризик. І особисто я неодноразово прокрадався у підвал церкви, щоб поцупити ліки та їжу. Також хорошим прикладом є Reigns. Гра дає певні натяки на те, чи це хороший вибір, чи поганий. Тут вся гра – це такий собі Тіндер у середньовіччі, де у ролі короля потрібно гортати рішення вліво або вправо. Але в той самий час гравець вимушений слідкувати також за чотирма параметрами: це є релігія, армія, гроші та їжа. Значення кожного з параметрів треба тримати завжди між нулем та 100, щоб довше протриматись при владі. Якщо рівень релігії буде занадто великим, то з'явиться інквізиція, яка знесе нашого правителя. А якщо замалим, його знесуть язичники тощо. Так, а вже ж, ця гра радше про менеджмент, аніж про складність моралі, але все ж ми віднесли її до цієї моделі. Бо сам моральний аспект тут присутній. Навіть якщо ми бачимо якесь об'єктивно моральне рішення, ми все ж не завжди можемо його прийняти, бо якщо ресурс X в нас майже заповнений, ми вимушені обрати гірший варіант.
Ця модель має певний поділ на хороше і погане, але складність тут, на відміну від першої моделі, у тому, що гравця штучно змушують робити і хороші, і погані вчинки. Основним плюсом цієї моделі є пошук компромісів. Гравець завжди вимушений думати не над тим, що краще, а над тим, як знайти баланс між ставленням персонажів та фракцій до нього. Це теж змушує гравця думати довше над своїм вибором. Також тут, в принципі, легша реалізація, ніж в суб'єктивній моралі. Серед недоліків є те, що ця модель доволі специфічна, і її не завжди легко імплементувати в сюжет. Також деякий акцент на числах. Показники в цій моделі можуть дуже відволікати гравця від моральних дилем, бо це змушує його постійно думати про репутацію, про моральний стан його персонажів, про карму тощо. Варто також зазначити, що не обов'язково, щоб ці моделі існували у чистому вигляді. Для прикладу, у тому ж Mass Effect хоч і існує дуалізм моралі при виборі ледь не кожної репліки, але також є вибір і з другої моделі. Наприклад, це вибір між Ешлі і Кайденом, тобто кого з них врятувати. Звісно, ці моделі можна міксувати у своїх іграх, тим самим згладжувати недоліки кожної з них. Ну що ж, якщо це було вам корисно, ставте вподобайки і оті всі інші кнопочки під відео по типу підписатися та дзвіночок. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такі елементи вибору. Можливо, ми щось пропустили? А якщо не було корисно, то теж напишіть в коментарях чому. Гнівний коментар від 7 слів чи щось таке, я не знаю. Але все ж ми сподіваємось, що це було пізнавально, тому гайда варити ігри разом.